Так, сьогодні самий важливий день мого життя. Вже завтра я буду найсміливішим фотографом. Якби це були lore accurate пірамідки, то тут мало бути дуже багато скамерів і цих, які такі: "О, давай я тобі кросовки дам, о, давай фотографію, а давай цей з обезьяною щось там, кактус з'їсиш". Це мене мало налякати. Бляха, муха, ну чому ти лякаєш мене? Уявіть собі себе в цьому місці. Це бляха, муха! Але портфоліо у нас солідне, дійсно, якщо ми переживемо це все дерьмо, уявіть, який у нас буде гонорар. О, ні. Блін, я не знаю, мені так ніяково в цих приміщеннях, як люди тут тусувались, як у них за. Бля! Чому вона стоїть? О, ні. Зрозумів? Блядь. Мумія йде. Мені така жопа. Ні, якщо чесно, гра не дуже страшна. Бляха! Муха, ти нащо дуєш, дурак? Ставте лайк, якщо ви Індіана Джонс. Він товстий, він сюди не пройде. Я тут в безпеці.